У Вінниці пройшла бієнале художнього текстилю юних авторів під назвою «Світ у клаптику». Так, в обласному краєзнавчому музеї було представлено більше сотні робіт талановитих майстрів віком від шести до двадцяти років. Вернісаж у музеї проходить вчетверте.
У нас учасники з різних міст України, з Сум, з Херсону, з Тернополя, з Тернопільської області, зі Львова. Організація цієї виставки – це Вінницький обласний краєзнавчий музей, але призовий фонд нам забезпечує фонд Володимира Продівуса. Тобто він нагороджує переможців у певних номінаціях. двадцять п'ять номінацій переможних ми визначили. Трошки більше п'ятдесяти учасників, крім переможців, нагороджує Володимир Продивус.
На виставці були представлені сучасні техніки – батик, гобелен, лялька, бісероплетіння, валяння, вишивки та картини. Роботи дуже сильні, навіть не віриться, що їх створювали такі молоді люди.
Взагалі виставка дуже гарна, тобто в нас розвиток дитячого мистецтва дуже рухається, крок за кроком все вперед і вперед. І я думаю, це вже в нас четверте бієнале. І насправді дуже важливо, що вони проходять, і, тому що це важливо і для дітей, і для розвитку мистецтва Вінниччини, і взагалі для розвитку мистецтва України.
Роботи справді неповторні, кожна з них має свою історію, адже юні мисткині вкладали у них своє бачення, погляди та почуття.
Це батік, розпис по тканині спеціальними фарбами наноситься розчином, що не пропускає воду, контури. В середині контурів заливаються фарбами. Ну, і різноманітні ефекти, це вже по бажанню.
Це день народження сонечка і весняні квіти. Спочатку я засляла ниточку, потім обкручувала так.
Усі учасники бієнале отримали подарунки від фонду Володимира Продивуса, адже підтримка молодих талантів навіть на регіональному рівні – це основа для гарного майбутнього всієї країни. Юлія Жовнір, Віталій Демець, новини, телеканал «СМАРТ».